Майже 1000 пожеж виникла з початку року в екосистемах Івано-Франківської області. Метеорологи прогнозують спекотні дні, а надзвичайники застерігають від наслідків необачного поводження із вогнем.
Листівочку таку вручити про заборону спалювання сухої рослини.
Ми це знаємо. Дякую, що ви нас попередили. Ми дотримуємося цього, ми все дотримуємося, не спалюємо, а вам дякуємо, що ви нас попередили ще раз.
Ми проводимо такі рейди і вручаємо людям такі палаючі новини.
Палаючу новину ми не палимо. Добре. Добре.
Про заборону спалювання сухої рослинності. Ви пам'ятаєте, що не можна спалювати суху рослинність? У нас кримінальна відповідальність за статтею 77.1, сума 1700 гривень.
9-11 липня на Івано-Франківщині синоптики прогнозують надзвичайну пожежну небезпеку. Це означає, що пожежа може виникнути навіть з найменшої іскри. Такі погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення пожеж та розповсюдження пожеж в екосистемах області. З початку року в екосистемах області вже виникло 909 пожеж, з них 3 лісові пожежі, до ліквідації яких було залучено 3164 рятувальники та 712 одиниць техніки. Щоб не допустити виникнення таких пожеж, а також виявити їх на ранній стадії, рятувальниками проводяться рейди у всіх районах області. Вчора працювало 10 рейдових груп, а також було залучено безпілотний літальний апарат. Також до адмінвідповідальності було притягнуто одну особу. З початку року до адмінвідповідальності вже притягнуто 117 осіб. Також нагадуємо, що протягом пожежонебезпечного періоду категорично забороняється розпалювати багаття в лісі чи на галявинах, заїжджати на територію лісів на транспортних засобах, відвідувати ліс, де переважають хвойні насадження, якщо на цій території оголошена надзвичайна пожежна небезпека, палити, кидати в лісі незагашені сірники чи недопалки, залишати в лісі забруднене ганчір'я, що просочене горючими рідинами, палити або користуватися відкритим вогнем під час проведення робіт з паливно-мастильними матеріалами, тобто переливання пального, заправляння двигунів, спалювати суху траву та інші рослинні рештки у лісі та інших земельних ділянках, які безпосередньо до нього примикають, спалювати у лісах сміття, будівельні залишки, побутові та горючі відходи. Також категорично забороняється спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. Також наголошуємо, що у разі порушення діють штрафи від 1500 гривень до 4590 гривень. Якщо ж через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, то цей штраф буде становити 15 500 гривень. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків, а також матеріальних збитків.